Знаєте, у нас сьогодні благодійний концерт. Е, наші хлопці не можуть там бути без підтримки. Е, а що найважливіше в житті? Напевно, це кохання, так? Е, кохання може все. І гори поламати, і рік стрімкі потоки направить в інший бік. Але за нього нам треба постраждати, щоб бути щасливими весь вік. Отож, держи, тримай кохання, як ниточку його ти віднайшов. І це роби і з вечора й до рання. Тримай, цінуй, не відпускай любов. Тому моя пісня про кохання. Якщо любиш, кохай. Розійшлись по горах води, зашуміли буйні броди, захопила перешкоди течія. Мов закохані нівроку, з того броду й до потоку, знов зозулі з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна з душею буде, якщо любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде. На весну глянься з літа, там любов твоя сповита, маєвим дощем полита на розмай. На твоїм веснянім полі, тій весні, що на околі, посміхнутися, як долі, щастя май. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна з душею буде, якщо любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде. Розійшлись по горах води, зашуміли буйні броди, захопила перешкоди течія. Мов закохані нівроку, з того броду й до потоку, знов зозулі з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна з душею буде, Якщо любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде.